Цікаві факти про жирафів. Жирафи – найвищі наземні тварини у світі. Навіть новонароджені жирафи вищі за більшість людей. Живуть вони у саванах Африки. Вони добре відомі своєю довгою шиєю. Дорослий самець може мати висоту до п'яти цілих п'яти десятих метра. Це більше, ніж три дорослих людини. Висота жирафа допомагає стежити за хижаками, такими як леви та гієни. Жираф має сім хребців на шиї, як і люди. Але у жирафів вони набагато більші. Один хребець дванадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Це травоїдні тварини, тобто їдять вони тільки рослини. Їх улюбленою їжею є акація, і вони використовують свою довгу шию, щоб дістатися до листя та бруньок у верхівках дерев. Тварини можуть їсти колючі рослини, не завдаючи собі шкоди, оскільки внутрішня поверхня їх рота тверда. Жираф – це єдина тварина, яка не може позіхати. Язик цієї тварини також вельми унікальний, оскільки він має чорний колір, а його довжина близько п'ятдесяти сантиметрів. Не дивлячись на дуже довгу шию, жираф не може дістати до землі, тому, щоб, наприклад, попити води або пощипати травичку, йому доводиться ставати на коліна або широко розставляти ноги. Майже двадцять годин на день жираф їсть. Ця тварина може з'їсти до сорока п'яти кілограм листя та гілок на день. Сплять жирафи досить мало, близько години на добу, і сплять вони стоячи. Хоча жирафи можуть багато їсти, вони не п'ють багато води. Це тому, що вони отримують більшу частину води з їжі, і їм потрібно пити лише раз на кілька днів. Та за один раз жирафи можуть випити до тридцяти восьми літрів води. Дуже часто мами жирафи роблять своєрідний дитячий садок, залишаючи на піклування няні жирафа всіх своїх дитинчат, а інші мами вирушають на пошуки їжі.
Самка жирафа народжує стоячи. Їх дитинчата падають на землю з висоти двох метрів. Через годину після народження вони уже можуть стояти. Візерунок на тілі жирафа унікальний, як і відбитки пальців у людини. До речі, за кольором малюнка можна визначити вік тварини. Чим він темніший, тим старша тварина. Жирафи дуже сильно смердять, скільки їх не мий. Специфічний запах відлякує мух, паразитів та іншу набридливу мошкару. Недарма ж деякі африканські племена називають жирафів смердючими биками. У дикій природі ці прекрасні створіння живуть від десяти до п'ятнадцяти років, у неволі від двадцяти до двадцяти семи років. Дякую за перегляд! Підтримай мене лайком та підпискою.